Привіт! Сьогодні ми представляємо новинку M T десять тридцять шість. Універсальний триколісний велосипед-трансформер від торгової марки TurboTrike. Модель, що підійде дітям від дванадцяти місяців до п'яти років і здатна адаптуватися під потреби дитини та зручність батьків. Це універсальна модель, підходить як хлопчикам, так і дівчаткам. У неї міцна, але легка алюмінієва рама, яка важить шість кілограмів чотириста п'ятдесят грам. Він складається і його зручно перевозити і зберігати вдома. Якісні колеса з підшипниками і безліч варіантів конфігурацій. Сидіння оснащене м'яким знімним чохлом, а спинка висока і регулюється у трьох положеннях. П'ятиточкові ремені безпеки з м'якими накладками і додатковий ремінь запобігають сповзанню. Бампер з тактильною накладкою швидко знімається за допомогою кнопок, надійний захист і зручність під час посадки. Капюшон регулюється, знімається, має козирьок і оглядове віконце з сітки. Тканина Oxford триста D, міцна, з водовідштовхувальним просоченням, не боїться дощу і вітру. Батьківська телескопічна ручка регулюється в трьох положеннях і легко знімається. Підніжка, що складається з антиковзаючою поверхнею, зручна і безпечна. Є гальма на кожному задньому колесі і кишені для дрібниць на спині. Велосипед легко трансформується у прогулянковий варіант з ручкою і капюшоном, також у варіант без ручки і капюшона, у класичний триколісний велосипед, у велобіг, якщо зняти педалі і налаштувати колеса. Педалі швидкознімні з функцією вільного ходу. TurboTrike – надійний, зручний і продуманий до дрібниць. Один велосипед, безліч варіантів на декілька років вперед. Якщо шукаєте універсальний варіант, ось він.